Тарас Шевченко, причина: Ревета стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби високі, Горами хвилю підійма, І блідий місяць над упору із хмари деде виглядав, неначе човен в синім морі, То виринав, то потопав, Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає. То дівчина ходить і сама не зна, бо причинна, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі спала й виглядала. Козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися та, мабуть, і згину. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили білиличко личко, слізенькі дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч його виглядає, Не вернеться чорнобровий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко В домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости, сироту, кого ж їй любити ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі, її засміють. Чи винна голубка що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка. Високо літає полине до неба милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою другою кохає її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другого б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже, думка, жалю завдає. О, Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з устні пари, Широкий дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. а з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить, аж гульк, за Дніпра повернали, Малі діти сміючись, Ходімо, граться, закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь з осоки коси будівчата. Чи всі ви тута кличе мати, Ходім шукати вечерять, пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух ух, Соломіяний дух, дух мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку, ходити до нас вечеряти у нас казок в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобривий, знайшли вчора у діброві світи довше в чистім полі, Щоб нагулятись доволі. Поки відьмище літають, по світи нам, он щось ходить, он під дубом щось там робить. У ух, ух, Солом'яний Дух, Дух мене мати породила, не хрещену положила. Зареготались нехрещені, гай обізвався галас зник, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, ні чирк схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, що слізе вверх по стовбуру до самого краю. Ото ж тая дівчинонька, що сонно блудила, отак то їй причинну ворожка зробила. На самий верх на гілляці стала в серце коле. Подивилась на всі боки та елізе додолу, кругом дуба русалонки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали, довго-довго дивувались на її уроду, треті півні кукуріку, шелеснули в воду, защебетав жайворонок угору летюче, закувала зеленька на дубу сидяче, защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає. Чорніє гай над водою в деляхи ходили, Засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози. А дівчина спить під дубом, прибитій дорозі, знать добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить чи довго жить. Знать добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу вступає, і знебігся, товаришу, сьогодні спочиним. Близько хата, де дівчина, ворота очинить, А може, вже очинила не мені другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина, в'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона, боже милий, бач. Заснула, виглядавши, моя сизокрила, кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та вдуб головою. Ідуть дівчата в жати, Та знай співають ідучи, як провожала сина мати, Як всь татарин уночі ідуть під дубом зелененьким Кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаве ніде правди діти, підкралися, щоб і злякать. Коли подивляться, що вбитий, з переполоху, ну тікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші до ями копають, пішли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як світ по закону, насипали край дороги дві могили в житті Нема кому запитати, за що їх убито? Посадили над козаком явір та калину, А в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленка над ними кувати, Прилітає соловейко, що ніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.